Житловий будинок по вулиці Нечуй-Левицького, шість знаходиться майже в центрі Полтави, поблизу зупинки площа Зигіна. Галина Григорівна проживає тут вже не одне десятиліття. Майже весь останній рік жінка переписується з комунальниками міста.
По поводу э, того, что мы не можем закрыть подвал, нет возможности дверь замкнуть на замок навесной, у нас замок есть. И ремонта входной двери в подъезд. Близилась зима, и мы хотели, чтобы нам было в подъезде тепло. Девять месяцев ведется переписка, но никаких результатов. Вот у меня здесь ряд писем, ответов, отписок и всего.
Особливо пенсіонерів, які проживають в цьому під'їзді, турбує доля дверей, що ведуть до підвалу.
В оцих дверей, що закривається бомбоубіжище, не вистачає одного оцього прибойчика. Одірвали, спеціально ЖЕК одірвав, щоб не закривали. Бачите ж, він же був тут. Тепер воно не закривається. Тепер ці двері вже взагалі на ладан дихають. Якби вони були не оббиті отим залізом, це ще мій покойний чоловік оббивав, ото собирав кусочки, давно вони б вже згнили і впали.
А поки двері не зачиняються, в тутешньому бомбосховищі проживають безхатченки. Ось їхня спальня, кухня та гардеробна в одному приміщенні. А це кімната, де справляються природні потреби. Без засобів захисту тут перебувати складно, оскільки запах аж надто гострий. Місцеві мешканці намагалися поговорити з цими орендаторами, але ніяких результатів розмова не дала. Куди ж подітися у разі виникнення надзвичайної ситуації жителям під'їзду, поки що невідомо, оскільки тут виникає парадоксальна ситуація. Ще восени міський голова під час обстеження сховища під дитячою лікарнею закликав полтавців самостійно привести до ладу свої підвали.
І це не тільки вона міського підпорядкування. Ви повинні в першу чергу самі звернути увагу на ваше бомбосховище, якщо воно присутнє в цьому будинку. Якщо вам не вистачає щось в цьому сховищі, ви повинні написати колективного звернення на ім'я міського голови або на ім'я начальника ЖЕКа. І ми будемо терміново реагувати на ці всі процеси.
Облаштовувати підвали власними силами закликає і губернатор Валерій Головко.
Дуже, дуже просто. сто відсотків по кількості об'єктів вони забезпечують безпеку наших людей. Левова частина сьогодні знаходиться в житловому фонді, і це наше завдання, щоб донести нашим людям, що вони безпосередньо самі по себе повинні готувати свої підвали, приміщення, які сьогодні є первинними, первинними так, спорудами по захисту їхнього життя.
Галина Григорівна разом з сусідами не мають нічого проти, але двері, говорять, просто не в змозі замінити. Вони неодноразово зверталися до комунальників, аби ті зробили вхід до бомбосховища. У відповідях значиться, ЖЕО номер два склав дефектні акти та направив їх до У Ж К Г з проханням додатково врахувати до переліку виконання робіт капітального та поточного ремонтів на дві тисячі чотирнадцятий рік цей житловий будинок. Та рік закінчився, а результату ніякого, бідкається жінка.
Тому де перечекати лихо, поки що невідомо. Згідно з відповідями управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, споруди цивільного захисту Полтави мають місткість тридцять три тисячі шістсот сорок шість чоловік. Відтак вищі шанси на порятунок мають працівники заводів та підприємств, де функціонують споруди захисту. Зараз ми спускаємося до об'єкту, де у разі виникнення надзвичайної ситуації небезпеку зможуть перечекати працівники Полтавського автоагрегатного заводу. Дане приміщення побудоване у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, але до цього часу перебуває у придатному стані. Це приміщення, розповідає начальник штабу Ц О Полтавського автоагрегатного заводу Валерій Струкачов, за вісім годин буде готове до розміщення людей. Тут є все необхідне – санвузол, автономна подача води та світла, плюс чотири виходи та один центральний вхід. Загалом у сховищі може розміститися тисяча двісті людей.
Учитывая сегодняшнюю ситуацию, мы можем здесь предоставить укрытие для людей, которые, если будут находиться в случае боевых действий, если снаряды где-то будут разрываться приблизительно в радиусе там триста-четыреста метров.
Чи перечекають потенційне лихо Галина Григорівна та сусіди, невідомо, оскільки у прес-службі міської ради повідомили, встановлення дверей, так як і прибирання сміття з підвалів, не входить до компетенції комунальників, адже за ці послуги мешканці багатоповерхівок не сплачують ЖЕО номер два. Відтак радять пенсіонерам власними силами замінити двері до сховища.